Будто бы замедлилось время. Прав...
Если делать нечего тебе, мой друг.
Если ты от жизни от твоей устал, может быть, заглянешь в наш вечерний квартал. Здесь красотки танцуют, здесь всегда полный зал. Здесь идем и целуют, даже если устал. Здесь всегда зажигание, наш вечерний квартал.
Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні ми в прямому ефірі нашої програми на випускний вечір у школі раді представити учасників ток-шоу під назвою «Останній герой».
Ви всі з особливою пристрастю протягом такого тривалого часу, цілих дев'ять років, спостерігали за запеклою боротьбою учасників та їх непримиреною волею до перемоги.
На їх тернистому шляху до слави було все. Боротьба з голодом і сном, зі страхами і комплексами, пекучим бажанням свободи, що проявляється у суміщення приємного з корисним, зокрема з прогулянками на свіжому повітрі. З наполегливим прагненням зберегти у таємниці здобуті нелегкою працею знання. З